Сторінка 15. Кожне село має свої легенди. У них народ розповідає про річку, ліс чи балку, про їхні назви, як вони утворилися. Ці легенди можна об'єднати в групу «Сила рідної землі», оскільки в них ми дізнаємося про чудодійну воду, багатий дарами ліс чи родючу землю. Одна з таких легенд розповідає про криницю, що здавна дарує воду, а отже і силу. Людям села Нечаївка, що неподалік міста Кропивницького. Ракова криниця. У старій Нечаївці, хоча і стояла вона на річці, питну воду дуже цінували. З волі пана село постало на кам'янистому правому березі Сугаклеї. З питною водою було сутужно. Одна криниця ще козацьких часів була на східній околиці села, інша у тодішньому центрі біля панського маєтку та волосної управи. Більшість селян худобу напували з річки, а воду для власних потреб брали з копанок. Якось на весняного Миколи прибився до села один чоловік. Дід Рак, так його звали. Хоча і мав він більше 7 десятків літ, був ще міцним, як дуб. У свої руки за виграшки міг гнути залізні підкови і піднімати багатопудові мішки із збіжжям. Говорили люди, що в минулому був він у гайдамаках, знав і козаччину, побував за Дунаєм і в Сибіру. Місцеві жителі побоювалися його. Баби казали, що він був характерником-ворожбитом. Чи це так було, чи ні, тепер уже ніхто не скаже. Збудував він собі одну хижу понад берегом річки. Жив із того, що наймався пасти овець у місцевих багатіїв. Усе було б добре, але до криниці з водою було далеко. На Петра і Павла, чудувалися селяни, зійшов із глузду старий рак, ходить балкою з вербовим рогачем. Невдовзі по тому на лівобережному крутосхилі викопав рак криницю. Не йшли віри люди, що в раковій криниці може бути вода, але вже більше 150 літ, як пішов на той світ старий рак, а вода в його криниці не убуває ні літньої спеки, ні в лютий мороз. Навіть у найбільшу спеку в ній чиста і прохолодна вода.